Вітаю вас, мої неванильні котики, на каналі NE VANIL. Я психолог-сексолог Вікторія Білан, і ми сьогодні будемо говорити на чудову, цікаву тему, за яку ви проголосували в моєму закритому телеграм-каналі, про тривожні стани, про тривогу. Про що ми будемо говорити? Про подолання тривоги. Я виписала для вас спеціально 5 дієвих методів, які я використовую сама в своєму житті, а також рекомендую клієнтам, тобто я як практик їх використовую, і це допомагає дійсно. Друге, чим відрізняється тривога від страху, панічних атак, що таке, які ознаки тривоги і що таке нам з собою робити в наші буремні дні, в наші буремні часи, щоб подолати. Поговоримо також про ефект доміно і що з цим робити. Про що треба сказати? Що тривога завжди живе в майбутньому. Якщо депресія живе в минулому, тобто у нас меланхолія, ми за чим сумуємо, у нас така туга, це вже більше про депресію, то тривога завжди живе в майбутньому. Чому? Тому що нам фантазія, наша уява малює якісь страшні картинки, і ми себе накручуємо, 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 і якщо накрутити себе, скажімо так, тривога на максималках, це вже панічна атака. Які ознаки тривоги? Ознаки у різних людей дуже різні. З боку тіла, що це може бути? Тремор, може бути виділення адреналіну. Я пам'ятаю, коли в нас почалась повномасштабка, я скакала по коридору, тому що мене лупив оцей адреналін, треба було кудись себе діть, і я от рухалась. Це також одна із порад – рухатись, якщо вас отак от тривожиться і нагрібає. Далі, що ще може бути? Може потовиділення, можуть долоньки ваші потіти. Всі загострюються у вас невротичні стани. Що це може бути? Це може бути, коли ви гризете ногті, коли ви прибираєте зі столу крихточки, коли ви починаєте, у вас таке доходить до обсесивно-компульсивних таких розладів або проявів, починаєте щось постійно метушитись, прибирати, складати. Отже, це також все прояви тривоги, коли ви постійно ходите на прання, навіть якщо воно вам не треба. Що робить тіло? Тіло з вами і ваша психіка вам допомагає. Тобто вона, психіка нас, вона хоче нас зцілити і таким чином знайшла якийсь такий шлях, щоб себе заспокоїти. Отже, нас щось заспокоює. Що це може бути? От ви гризете ногті, ви там смокчете дуже часто, діти, а й навіть дорослі, всі пам'ятають цей мем Саакашвілі, коли почалась повномасштабка в Грузії, як він краватку свою смоктав. І що відбувається? Оце щось, регрес. Да? Я регресую в стан дитини по Фройду, тобто є такі, ми регресуємо як дитина, і ми робимо це все неусвідомлено. Що це може бути ще? Аутоагресія, подряпини, деякі люди самі себе там щось починають роздряпувати обличчя, або руки, або ще. Тобто всі ці невротичні стани, це також нам вказують, що є тривога. Так же само клацання ручкою, Теребонькаємо ногами, руками, щось постійно пальцями робимо. Оці всі неусвідомлені рухи також нам кажуть про тривожність. Що може бути? Порушується концентрація, наслідки, увага, мовлення, ви можете щось забути, якесь слово, або навіть забути своє ім'я, або чиєсь ім'я, щось таку важливу, або інколи неважливу інформацію, тому що страждають всі когнітивні процеси. Це пам'ять, мислення, увага, починається безсоння. З боку лібідо, як сексолог можу додати, або лібідо зникає, або навпаки, воно виростає в то, що людина починає занурюватись в гемблінг, або в порнозалежність, або скролить постійно, таким чином переключаючи свою увагу, скролить постійно тіктоки, соціальні мережі, інстаграми, для того, щоб зняти цю тривожність. Але навпаки, ще нас більше і більше нагрібає. Зняти напругу, що ще може? Може бути нав'язлива мастурбація. Зараз це також дуже я бачу і по дівчатам, і по хлопцям, що тривожність от знімається таким чином. Тобто ваша психіка, ваше тіло ось таким чином знайшло собі якийсь механізм для того, щоб подолати оцю тривожність. Отже, чим відрізняється страх від тривоги? Якщо тривога – це щось таке ефемерне, фантазійне, то що ми розганяємо самі в своїй уяві, нам малюються страшні картинки, як я піду в душ, почну купатись, тут прилетить ракета, не дай Боже, і мене всі знайдуть голенько, і в мене через це тривога. Або ракета летить мені прямо в вікно, це я уявляю це, да, і мені страшно стає. І страх – це щось реальне, тобто на вас накинулася якась тварина. І як реагує наш мозок? Ми ссавці, так? Якщо брати наш рептильний мозок, є така теорія триєдиного мозку, то наш рептильний, древній, наш давній мозок реагує, три сценарії є: бий, біжи, замри. Отже, ми або б'ємось, у нас виділяється адреналін, або тікаємо, або ми завмираємо, тобто ми прикидаємося мертвими. І це нас рятує. Насправді тривога, вона нас рятує, тому що допомагає вижити, але коли її дуже багато, вона може переростати в панічну атаку. Я виписала для вас спеціально 5 найкращих методів подолання тривожних станів. Вони дієві, тому що я на собі їх всі використовувала, скажімо так, і також на своїх клієнтів. Зазвичай все ж індивідуальне. Перше, що я рекомендую, когнітивна поведінкова терапія, писати щоденник, можете закачати собі застосунок, так і називається КПТ, когнітивна поведінкова терапія, і писати свій стан емоцій, тобто вилавлювати як тарганів свої оці небажані емоції. Пишете, або розділити листочок на три колонки, що зараз відбувається, які мої думки, які емоції. Потім будуть приходити інсайти. І таким чином ви автоматично почнете, буде у вас такий як файлик в голові встроєний, влаштований такий, що я відчуваю, які в мене емоції, ви будете контролювати уже себе і відлавлювати. Ага, так, це тривога пішла, що по тілу відбувається, чи в мене тремор, чи я переживаю, чи я потію, чи я починаю неусвідомлено оці крошечки прибирати зі столу, або щось таке хаотичне робити руками, ногами.
І так далі. І ви почнете вилавлювати свої такі стани. Далі що? Катастрофізація. Тобто ми доводимо до абсурду якусь річ. Тобто, дивіться, ось що буде. Я тривожу, що я можу втратити свою роботу. Давайте доведемо цю ідею до абсурду. Що наступить потім? У мене не буде грошей, в мене не буде за що жити, знімати житло. І до тої міри доводимо, ми навіть інколи сміємось, що я валяюсь на вулиці, я бомж, все, у мене нічого немає. І коли ви доводите до катастрофізації, тобто такий метод психотерапевтичний, у вас це, скажімо так, трошки відлягає, попускає. Ви розумієте, що деякі оці катастрофічні сценарії, вони ніколи-ніколи не справдяться, і ви самі собі це накрутили в голові. Третій дуже дієвий метод – це дихальні техніки. Релаксація по методу Джекобсона, погугліть, є такий метод, коли ви напрягаєте м'язи, потім розслаблюєте там на 17 хвилин. Далі є такий класний дядька Вім Хоф, називається, його канал так і називається Вім Хоф, і є в нього дихальні техніки. Спробуйте ці такі ж техніки, можливо, вам це допоможе, тому що всі ми різні, комусь треба заспокоїтись, кому навпаки треба таке інтенсивне дихання, коли мозок насичується кислородом. Отже, подивіться Віма Хофа, це скандинав, в нього майже 2 мільйони підписників. Метод Шульца також є, не Шольца, а Шульца, і метод Куе, погугліть, тобто побачите. Є ще такий цікавий метод рухи очима, ІМДР він називається, але треба, є спеціальні програми, треба краще проходити це за спеціалістом. А зараз я вам покажу, продемонструю три чудові вправи, які мені допомагають, також допомагають моїм клієнтам, як заспокоїтись, коли у вас тривога або адреналінчик, або навіть панічна атака. Що головне пам'ятати? Головне пам'ятати, що треба дихати. Дихаємо носом, видихаємо ротом. Дихаємо спокійно. Перша вправа називається метелик. Я буду зараз постукувати себе, і ви можете повторювати за мною.
Обіймаємо себе, відчуваємо кордони тіла і починаємо, як метелик, ритмічно себе постукувати. І дихаємо. Вправа називається метелик. Головне не забути про цю вправу, коли у вас панічна атака або тривога.
Наступна вправа. Дуже корисно буде порахувати в зворотньому напрямку. Рахуємо і дихаємо одночасно. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І спокійно дихаємо. І третя вправа також пов'язана з диханням. Вдихнули, затримали дихання, вдихнули носом, затримали на 10 секунд, рахуємо в голові і ротом видихаємо.
Знову вдихнули, затримали і видихнули. Ось такі легкі три вправи вам допоможуть заспокоїтись, коли у вас тривога або навіть панічна атака. Що далі? Фізичні вправи. Зробіть собі режим, повісьте на холодильник режим і починайте займатися. Можете плаванням, взяти собі абонемент в басейн, можете йогою, можете якийсь такий стретчинг легкий. Отже, що кому підходить, фізичні вправи, вони будуть знімати цю тривожність, переключати вас і адреналін теж будуть убирати. Медитації. Вже доведено науково, що медитації вони переналаштовують на позитивний такий стан ваш мозок, тобто ваші нейронні зв'язки, вони переналаштовуються під час медитації. Отже, медитація дуже корисна. Підберіть собі кращі медитації, на Ютубі є, а можливо застосунок зі звуками дощу, зі звуками вогню є, спеціальні застосунки, які безкоштовні і можна закачати собі, завантажити в телефон і їми користуватися. Обов'язково сон. Якщо ви тривожитесь, постійно зависаєте в соцмережах, там уже вам на коліна випригує оця інформація, новини, ви не можете заспокоїтись і заснути. І ви думаєте, що ви контролюєте ситуацію, дивитесь новини, а насправді ж ситуація контролює вас. І ви починаєте ще більше тривожитись, ще більше нервувати, ще більше не спати. І отже, сон – це дуже корисно. В кого депресивні стани, це треба вже йти, і порушення сну, розлади сну, це треба вже йти до психіатра, можливо, вам треба призначати лікування антидепресантами. Тот же психолог цим не займається, цим займається психотерапевт і психіатр. Далі що? Поговоримо, що таке ефект доміно. Буває так у вас в житті, що ви спілкуєтесь з людьми, це можуть бути друзі, близькі, родичі, знайомі і так далі, колеги, які вас ще більше нагрібають, тобто вони щось десь якусь новину почули і вони починають вам щось розповідати. Від цього, якщо ви проскануєте після цієї розмови себе, ви зрозумієте, що у вас ще більше цієї тривоги. Це і називається ефект доміно. Коли ви спілкуєтесь з такими тривожними людьми, з тривожними кабанчиками, ви самі стаєте таким ж тривожним. Що треба робити? Треба почистити своє оточення або ж мінімізувати свої контакти з цими людьми, тому що це може бути небезпечно. Тобто на вас людина скинула свою тривогу, ви ще більше, якщо у вас такі стоять налаштування, ви самі по собі тривожний невротик, і ще вас іще нагрібло. Отже, старайтесь, намагайтесь це своє оточення тривожне почистити. Новини, гаджети прибрати за можливості, тому що це може негативно дуже. Залишіть собі один канал якийсь на Ютубі або один телеграм-канал, і там дивіться новини, тому що коли на вас несеться оцей весь хаос, оцей потік, у вас ще більше виростає як сніговий ком, як оцей Ядерний гриб, оця тривога. Дуже корисна буде відпочинок. Якщо ви живете постійно під тривогами, оцими гудками, оцим неприємним звуком, і вам важко заснути, ви тривожитесь, спитайте, якісь вихідні візьміть, якісь відпустку невеличку, можете поїхати на більш безпечну частину України і там хоча б виспатись. Що ще можна? Для того, щоб переключити себе з цього тривожного стану, я рекомендую допомагати і волонтерити. Що це може бути? Не тільки донати військовим і тваринкам, це може бути реальна допомога. Якщо у вас є ресурс, якщо ви відчуваєте, у вас немає вигоряння та виснаження, і вам нікуди діть оцю тривожну енергію, ви можете почати волонтерити. Тобто роботи дуже багато, не сидіти вдома в двох стінах, в трьох стінах і скролити постійно новини, і від цього ще більш тривожитись. Вам потрібно вийти в люди і почати щось робити, отже, діяти. Ви можете допомагати переселенцям, ви можете допомагати військовим, ви можете допомагати волонтерам, ви можете допомагати безхатнім тваринам і так далі, і так далі. Отже, переключіть свою увагу на дію. Я вам казала, що можна взяти відпустку. Я бачила, в Києві є такі капсули, тобто такі готелі, вони недорого коштують, ви можете піти в цю капсулу, закритись і виспатись. Що я використовую для того, щоб гарно спати? Тут ми вже про тему масочку. Ось така маска, вона вам зробить депривацію. Ви надягли, у мене ціла колекція цих масок, і можете виспатись. Штори, коли вас ніхто, ну, бажано, щоб вони були дуже щільно зачинені, ці штори, а також я от використовую earplugs, такі спеціальні, або навушники. Ви можете вставити вуха от ці штучки такі, і вони вам допоможуть спокійно виспатись. Попросіть своїх близьких, друзів, знайомих, щоб вас не турбувати. Поставте телефон на режим без звуку. Тобто такі всі, наче, я вам кажу, звичайні поради, але вони дійсно дієві. Взагалі-то ми всі українці, ми дуже тривожна нація. Це зв'язано з нашою буремною історією, з подіями, які відбувались, тобто голодомори, постійні війни, також розкуркулення, потім здасть тебе сусід чи знайомий НКВДістам. Все це на генетичному рівні закарбувалось, дисидентство, потім була каральна медицина. Отже, ми, українці, тривожна нація, тому що нам треба було вижити. От бачите, тривога, вона може бути і в позитивному руслі, якби не наша тривога, ми б не могли бігти або боротися, або завмирати. Так? А також, коли дуже багато, і вона вас починає контролювати, і ви починаєте уходити кудись не туди, тобто ви не можете працювати, ви не можете нормально проводити свій час, постійно тривожитись за щось, ви розумієте, що ви вже тривогу не контролюєте, вже тривога контролює вас, тому треба себе відсканувати. Що ще я раджу особисто від себе, окрім того, щоб почистити своє оточення, гаджети, знайдіть для себе те, що вас мотивує. Я рекомендую книгу, я неодноразово про неї казала, вона мені дуже допомогла в свій час. Віктор Франкл Людина в пошуках сенсу життя. Отже, він писав про сенси, тому що нас рятують, нам дають мотивацію сенси, наші смисли, смисли життя, наша місія життя. Як він там писав, хто здались перші, хто скоро думав, що все це закінчиться. Далі були люди, які думали, що це ніколи не закінчиться, і вижили ті, хто фокусувався на рутині, на чомусь такому повсякденному, повсякчасному. Тому режим дуже важливий. Пропишіть собі режим, повісьте на холодильник листочок з режимом дня. Дуже я рекомендую цю книгу, вона багатьом допомогла моїм клієнтам, я її прочитала неодноразово, вона є в аудіоверсії. Психолог у концтаборі Віктор Франкл, який вижив в концтаборі і написав ось таку чудову книгу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, піднімайте коментарями чудовий український контент, хай квітне український YouTube, і будемо наступними з вами розбирати фільми. Я вам раджу подивитися фільм «Меню», потім фільм «Парфумер» або «Парфуми» по Зюскінду, і будемо також розбирати серіал «Секс і місто», будемо говорити про головних героїнь. Па-па!